В першій вправі наше завдання розвести та звести лопатки. Для того, щоб краще уявити суть завдання, спробуйте, ніби обіймаючи близьку людину, потягнутися вперед, виконати видих, розвести лопатки, та на вдосі максимально відвести руки назад та звести лопатки. Другу вправу виконуємо лежачи на підлозі, ноги у нас не працюють. Виконуємо підйом тулубу та намагаємось звести максимально лопатки. З упору виконуємо перехід у позицію собака мордою вниз. Опускаємось вдих, вгору видих, намагаємось звести лопатки, п'ятками тиснемо у підлогу. Наступну вправу виконуємо біля стінки. Точки дотику у нас стопа, коліно, таз, плече та кисть. На вдосі намагаємось відвести руку через сторону і торкнутися до стінки. Поглядом постійно супроводжуємо рух. Імітація витискання стоячи. Виконуємо біля стінки. Точки опори у нас п'ятки, таз, плечі, лікоть, кисті, голова.